Привіт! Пару днів тому я випадково помітив, що в газетах є спеціальний блок, де продаються гаджети, і усі вони доволі дивні, а купують їх тут, напевно, якісь діди. Сьогодні ми скупили усі газети, що тільки знайшли, і перерили усі сторінки з гаджетами, щоб відшукати найцікавіші і розібратися, чи є тут корисні речі, чи пенсіонерів таким чином просто розводять. Ми замовили цілу коробку гаджетів, і ось вона перед нами.
Правда, чекати посилку довелось більше тижня, адже відправляють вони тільки Укрпоштою. Я питав у всіх, тільки Укрпошта і ніяк інакше.
Що ж, мабуть, нову пошту цільова аудиторія не визнає. Ну а всередині коробки дійсно усе те, що я замовляв.
І ще й поклали ось такий подарунок. Але в принципі і не дивно, ми, можливо, взагалі перші, хто тут стільки всього замовив.
Перший гаджет, з якого ми почнемо, це лупа-збільшувач для телефону. І все б нічого, але коробка виглядає так, ніби використовується вже втретє. Сама лупа теж схожа на беушну, і це доволі дивно. Можливо, хтось покористувався і повернув у магазин. Суть пристрою в тому, щоб збільшити екран телефону для зручнішого перегляду відео. Є два кріплення – для телефону та для самої лупи. А пахне ця штука.
Точно як коробки від старих CD-дисків. Я цей запах запам'ятаю надовго.
Розкладається штуковина ось так. З одного боку ставиться телефон, а з іншого підбирається потрібний кут лінзи, так, щоб картинка була максимально чіткою. І, знаєте, якість звичайно втрачається, моментами на екрані з'являються викривлення, але для людей похилого віку зі слабким зором це не проблема. Що там казати, навіть я вечорами нічого не бачу, і такий пристрій дійсно дозволяє дивитися відео комфортніше. А тому я ставлю йому лайк і відправляю у зелений кошик. Два наступні прилади теж призначені для збільшення. Перший – це лупа, але не зовсім звичайна. Всередину вставляються три батарейки. І тепер, натиснувши кнопку, ми вмикаємо підсвітку. Досить корисно, щоб роздивитись що-небудь там, де оточуюче світло не дуже. А ще поряд з основною лінзою є ось така маленька, якою зручно користуватися, приклавши до чогось впритул. Наприклад, так добре виходить розглянути якусь плату. Загалом штука непогана, але в моєму житті не сильно функціональна, а ось для дідів якраз те, що треба. Ну і третій, найкрутіший пристрій – це ювелірні збільшувальні окуляри. Дужки розсуваються під розмір голови, і тепер я схожий на термінатора. Збільшують окуляри солідно, ось, наприклад, як виглядає палець. Біля кожної лінзи є світлодіод для підсвітки, він регулюється по яскравості, так ще й повертається в потрібний бік. Сам окуляр з лінзою теж крутиться на всі боки, можна поставити його під потрібним кутом. Так ще й лінза виявляється зйомна і регулює кратність збільшення, залежно від того, якою стороною вона стоїть.
Відчуття незвичайні і дуже прикольні. Зір ніби прокачується на 500%, але тільки зблизька. Можна, наприклад, роздивитись сірникову голівку або протягнути нитку у вушко голки, при цьому наочно розуміючи, як це виглядає.
Капець, це так зручно. Я наче повністю контролюю весь процес.
Ну, а взагалі призначені такі окуляри для роботи з дрібними об'єктами. Наприклад, знадобляться, щоб приклеїти камінчик, який випав із кільця або сережок. І хоч я таким займаюся не часто, але штука справді вразила своєю якістю. Вважаю, що за $5 дуже навіть непогано. Наступний гаджет теж оптичний, але вже навпаки, для спостереження здалеку. Це ось такий портативний бінокль, який на перший погляд виглядає непогано. Зібраний він також якісно, є регулювання фокусу і ще якась крутилка. І функцію свою теж виконує добре, можна тепер як справжній дід підглядати за людьми у вікна. Ну або за природою, під час подорожей, риболовлі чи полювання. Для свого розміру бінокль функціонує дуже непогано, і зображення цілком якісне. Єдиний мінус, що нормально дивитися в нього можна лише очима, зняти картинку на камеру майже неможливо. Але для цього ми знайшли ще один схожий пристрій. Це монокуляр, і на перший погляд виглядає він навіть солідніше. По наближенню приблизно те саме, хіба що зображення трохи яскравіше. Але головна його фішка – це комплектація. У коробці є маленький штатив тринога і ось таке цікаве кріплення. Монокуляр ставиться на триногу, а потім за допомогою цієї штуки до телефону кріпиться перехідник, так би мовити, з камери на монокуляр. Завдяки йому ми фіксуємо лінзу камери та монокуляра в одному положенні і отримуємо вже справжній цифровий пристрій для спостереження. Камера поганенько передає картинку, але навіть так вона виглядає непогано. Плюс у монокуляра набагато краще працює фокус, дивіться, як сильно його можна крутити. Що ж, тепер можна видивлятися далекі села, польові дороги чи намагатися знайти диких тварин. І бінокль, і монокуляр мені сподобались. Обидва девайси коштують своїх грошей. До речі, такий бінокль в газеті коштував 399 гривень, а на Єкаталог є пропозиції і вигідніше. Ось, наприклад, такий самий на 30% дешевше, а економія зайвою не буває. Шопінг із Єкаталог не тільки вигідний, а ще й дуже зручний. Можна відслідкувати динаміку цін, подивитись огляди товару або, наприклад, додати його до порівняння із іншими аналогами. Ось, наприклад, кілька біноклей, наш і набагато крутіші варіанти. У цього характеристики, звісно, вище на голову, але ж і ціна трохи кусається. Кожен знайде саме те, що йому потрібне, адже асортимент будь-яких товарів на сайті дуже широкий.
Ну а щоб вибір був зручним та вигідним, в описі під відео ти знайдеш посилання на Єкаталог, а також декілька товарів з цього ролику.
А поки ми тестували монокуляр та бінокль, нас просто заїдали мошки та комарі. Колись кращою мухобійкою була газета, а зараз ми в газеті купили ось це – електричну мухобійку.
Схожий на ракетку для бадмінтону пристрій працює від батареї, вбудованої у корпус, а заряджається ось так. Вмикаємо.
Ого, так це справжній електрошокер, а не мухобійка.
І тепер при утриманні кнопки на контактну частину мухобійки подається висока напруга, і як тільки комахи потрапляють усередину, їх там буквально підсмажує.
Не знаю, чи видно на камері, але вони валяться просто табунами.
Працює чудово, і не знаю, наскільки це ефективно спрацює на природі, але принаймні весело буде точно. А щоб не змерзнути влітку і не перегрітися взимку, ми знайшли справжній клімат-контроль для машини. Ну, принаймні так нам заявляє упаковка. Усередині ось такий от девайс із живленням від прикурювача, який розміщується на торпеді і вмикається. Так, те, що вмикається, складно не помітити. А от потік повітря в режимі кондиціонера такий, що його якраз складно помітити, від нього навіть папірець не колихнеться. У режимі обігріву все те ж саме, якесь мінімальне тепло звичайно йде, але машину воно обігріє хіба що години за три, але звук за цей час вам явно набридне. І знаєте що?
А от що гаряче, так це сам штекер в прикурювач. Небезпечна штука.
Це виявляється перший гаджет у нашому червоному кошику.
Якщо чесно, я такого зовсім не очікував.
Наступним ми знайшли в газеті ось таке радіо із левом.
Гарчить, напевно, так само, як цей лев. Я думав, ти случайно вийшло перший раз.
Нічим особливо непримітний девайс дозволить вам слухати усі улюблені радіостанції, а якщо у вас таких ще немає, значить ви ще не дід. У відсіку живлення є шнур для роботи від мережі, а також місце під дві величезні батарейки. У мене такі десь були, але в батарейках вже такий безлад, що давно настав час щось із цим зробити. У газеті я знайшов кейс для батарейок, в комплекті з яким йде ще й тестер їхнього рівня заряду. Тепер можна перевірити, які батарейки ще заряджені, а які вже варто викинути. Причому контакти підійдуть для всіх типів батарейок. А після сортування розмістити батарейки у кейс. Чудово! Ці дві залишимо, а кейс відправляємо прямо у кошик крутих гаджетів. Ну а радіо працює, та ще й досить гучно. Завдяки компактним розмірам та автономності його можна взяти із собою куди завгодно та слухати улюблену музику, займаючись справами. Щоправда, крім городу, поки на думку нічого не спадає, а тому відправляємо його в категорію дідівських штук. Далі у нас явний претендент на червоний кошик. Це ось такий ліхтарик. І справа тут не в тому, що він найдешевший і майже нічого не важить. І навіть не в тому, що в комплекті йдуть батарейки Panasonic, мабуть, від творців кросівок Майк і Сахарелло.
Слухайте, тут і батарейки такі самі. Вони взагалі нічого не важать.
Одна така батарейка важить 5 грамів, при тому, що звичайна цілих 12. Але ладно б це було усе. Так ліхтарик і в газеті, і на упаковці обіцяє бути водонепроникним. Вмикається, світить, до речі, так собі, але це мало кому цікаво. Давайте скоріше перевіримо заявлений захист від вологи. Бульк, і ліхтарик продовжує працювати.
Ха-ха, да ну.
Через 30 секунд, 40, хвилину, 10, 20 і навіть 30 хвилин ліхтарик продовжує працювати під водою. Неймовірно, враховуючи те, що коштував він $1. Гаразд, ліхтарик був неправий, вибачай. Зате у нас тут є ще один сумнівний гаджет. В одному з відео ми вже показували ультразвукову пральну машинку. Ця працює дещо за іншим принципом, але все одно дуже слабо віриться, що така маленька штука здатна замінити справжнє прання. Візьмемо футболку і поставимо три різних плями від полуниці, землі та жирної олії. Потім додаємо трохи порошку, як написано в інструкції, та підключаємо машинку.
Ні, а ти поняв? Тут типа програма.
Ого!
Спочатку я думав, що машинка вже напрацювалася, але, виявляється, вона змінює режими роботи. І знаєте, ось тепер я їй довіряю вже більше. Прання дійсно схоже на справжнє. Залишається тільки прополоскати і віджати футболку самостійно, і подивимось, що буде з нею після висихання. А поки що глянемо на ще один прикольний пристрій – ручну швейну машинку. У комплекті поклали запасну голку і пару мотків ниток, а ще шматочок тканини для тесту. І мені якось навіть складно оцінити її об'єктивно, але начебто шиє рівно і гарно. Навіть кілька шарів тканини пробиваються легко, і хоч мені така особливо не потрібна, але в господарстві все знадобиться. Наступний прибамбас теж прийшов у зіпсованій коробці, але це не робить його менш геніальним, адже це гаманець Павербанк. Так-так, ви правильно все почули. Хтось вирішив з'єднати два цих пристрої в один, і вийшло, треба сказати, так собі. Гроші навіть невеликого розміру не хочуть влазити в такий гаманець, а судячи з його розміру та ваги, батарея всередині зовсім маленької ємності. Гаджет, звісно, працює і телефон заряджає, але особисто я слабо уявляю його у реальному житті. Отже, за ідею ставлю 5, а за реалізацію поки 3.
Чи може масажер для ніг коштувати $3? Може, якщо він ось такий. Цей масажер пропускає через м'язи слабкі імпульси струму. Колись ми вже показували подібний, але в даному випадку він не клеїться до тіла і працює набагато м'якше. Навіть на максимальному режимі масажер ледь відчувається, а тому його дія дійсно скоріше розслаблює і цілком може вважатися чимось приємним. Після важкого робочого дня посидіти так півгодинки я би не відмовився. Напевно, найпохиліший гаджет на сьогодні – це слуховий апарат. По-перше, я ніколи не розумів, як він працює, а по-друге, саме цей коштує всього $5, і я, якщо чесно, не сильно в нього вірю. Коробка, однак, приємна, і всередині комплектація теж непогана. Ось так він вмикається і починає приймати звук у мікрофон, посилювати його і подавати у навушник. Виявляється, тут все так просто. Не знаю, чи так само працюють дорожчі версії, але ця виявилася теж цілком нічого.
Таке враження, що звуки стали голосніше мінімум рази в 4, але сама якість набагато гірше, і тепер вона ніби не в оточуючому світі, а з колонки.
Відчуття в такому вкрай незвичайні. Шкода, що за допомогою камери їх вам не передати.
Але якщо уявити, що я надягну його на вас, то після невеличкої обробки звук буде звучати приблизно ось так.
Добре, що мені поки що такий не потрібен, але сам по собі гаджет непоганий. Тим часом футболка висохла і на ній не лишилося жодних плям.
Чого я, якщо чесно, зовсім не очікував.
Що ж, виходить ще один корисний гаджет. Чого навряд чи скажеш про наступний, адже це підсвітка для унітазу, та ще й з датчиком руху. Девайс цей працює від батарейок, чіпляється на унітаз ось так і за відсутності світла активується датчиком, як тільки до нього підходиш. Що я можу сказати? Тепер то точно не промажеш. Ладно, насправді штука доволі спірна. Кому таке подобається, я не дуже уявляю. Наостанок ми знайшли кілька інструментів, перший з яких це шланг для прочищення стоків. Ну, що-що, а такий гаджет тільки діди оцінить, адже тепер можна залізти кудись у рукомийник, прокрутити шланг і дістати засор, який лежав там ще з доісторичних часів. Знову ж таки, у господарстві все знадобиться. А ще в газеті продавалася рулетка та набір викруток, обидва ціною по долару. Рулетка дуже так собі за якістю, зате на цілих 10 метрів, що за такі гроші дуже навіть непогано. А ось викрутки вирішили, що закінчити ролик потрібно все ж на мінорній ноті, адже одна була обламана, а друга така ж сама сточилася на першому ж болті. Коротше кажучи, вони вирушають у кошик мотлоху.
І знаєте що? Виявляється, сюди за все відео потрапили лише два гаджети з газети. Інші виявилися цілком непоганими, чого я ніяк не очікував. Ну а ви, якщо з газети замовляти не хочете, в описі ми залишили посилання на подібні та максимально схожі товари. Пиши в коментах, звідки ще можна купити гаджети.